І найперше я хочу подякувати Господу за те, що я маю можливість тут говорити, нести це післання. Хтось, може, цього не знає, але це велике благословіння для всіх, хто тут стоїть. Чому? Тому що інколи наші рідні, близькі нас не хочуть слухати, але там, як я кажу, одним оком вони підглядають за нами, дивляться, і я думаю, що слухають. І я вірю, що ці там післання будуть для них спасіння і прийдуть в їхній дім. І я вірю, що, бо Господь мені зараз показує, що спасешся ти і весь дім твій, і я дякую за це Господу, за це слово підтвердження, і я посилаю це післання в ваш дім, мої рідні, близькі, мої друзі. І я дякую Господу теж, Отцю, Сину і Духу Святому. От хочу починати з подяки за Церкву Христову. Чому? Тому що Церква Христова, нас в релігії навчили, що церква – це є будівля, в якій живе Господь. Але насправді це не так. Церква – це є тіло Христове, це є відносини, це є люди, це є жива будівля, це є стосунки між людьми. Господь сказав, любіть один одного, як я вас полюбив. Це є любов між нами, це сім'я. Церква – це сім'я. Я скажу, ми будуємо стосунки, ми ще не один з одним, не з кожним притерлися, але притираємося. І я дякую Господу за цю церкву, що коли хтось з нас плаче, то і церква може поплакати, коли хтось з нас радіє, церква вся радіє. І мені це нагадує таке, як в тілі Христовому циркулює оця кров. І коли якась інфекція заходить в тіло, і ця церква, це члени церкви, вони як ті лейкоцити, бачать цю інфекцію, швиденько-швиденько біжуть, її знищують, знищують, знищують. І все, і знову радість, бо тіло зцілене. Це так класно. Я дякую Господу, в принципі, що я працювала лікарем, він мені дає такі розуміння цікаві в тілі Христовому. Але інколи буває таке, що моє ще старе мислення може інколи мені заважати. Але то вже, <laughs> кажу, старе мислення ми оновлюємо. І останнє, я що хочу засвідчити, це зцілення. Це коли до мене неждано, негадано ворог так приходить, прийшло ниркова коліка. Я знаю, що це таке, тому що, в принципі, в мене були пацієнти такі, тому що я знала вже зразу діагноз. І найперше, куди я дзвонила, як думаєте, не в 103, а до Церкви Христової. Я подзвонила, була звершена наді мною молитва віри, молитва зцілення. Ну, ворог так нелегко хотів покидати моє тіло, але я скажу так, брат і сестра молилися, і брат до мене каже, все, подзвониш, будеш вже казати, що тебе нічого не болить. А я чую, що 70% болі пройшло, але 30% ще залишилося. Я думаю, Так, добре, <laughs> що піде, я подзвоню, але воно ще болить. Ну, я поклала трубку, і мені слово було: встань і ходи. Думаю, ну тільки Господь так може говорити, встань і ходи. Але ж я люблю, що трошечки там поторгуватися, і кажу, ну Господь, ну як встань і ходи, ну воно ще трохи болить мене, встань і ходи. Я послушно встала, вмилася, зачесалася і пішла прилягла. І коли я прилягла, весь біль мене покинув. Це просто чудо. Я можу сказати, що це реально зцілення, тому що воно просто зникло. Всі симптоми, все, що було, зникло. І я скочила на ноги і з радістю кричала, Господь мене зцілив. Чоловік тішився. Це така була велика радість в нашій сім'ї. Ви просто, ну, це просто чоловік побачив славу Божу. І я дякую Богу за це. Я дякую Богу, що навіть коли до нас приходять випробування, щоб ми стояли в вірі і явиться слава Божа. А слава Божа являється через дітей Божих, через наші храми. Я дякую за це Господу. І знаєте, є дуже класне слово в Об'явлення 12:11. І вони його перемогли. Кого його? Диявола. Кров'ю Агнця та словом свого засвідчення. І не полюбили життя свого навіть до смерті. Слово свідчення. Ми свідчимо те, що зробила для нас пролита кров Христа. Я свідчу, що кров Христа мене зцілила. Алілуя! Я дякую Господу за це. І я сьогодні хочу говорити про кров Христа. Що для тебе особисто і для мене особисто зробила, і коли була пролита кров Христа, що вона особисто для нас зробила. І це дуже, це дуже велике. Як тебе бачить Господь через кров, пролиту Ісуса Христа? Найперше, я хочу сказати дуже хорошу новину. Хто, може, її не знає, я знаю, ми всі знаємо, що ціна за гріх вже заплачена. І це пролита кров Христа. Дякую Господу. Я не можу нічим заплатити тобі, Господь. Я не маю ні фінансів таких, нічого не маю. А твоя безцінна кров пролита була за мене, вона вже ціна ця заплачена за гріх. І не тільки за гріх, а за наслідки гріха. А наслідки гріха – це є хвороба, це є прокляття, це є смерть. Розумієте, ціна за це вже заплачена. Ми вже відкуплені. І я вам це хочу сказати в Ефесян 1:7, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Уявляєте, наскільки Він нас полюбив, що Він віддав свого Сина. Нас, коли ми були ще грішниками, Він віддає свого Сина, бо Він нас любить. Він кожного з нас любить. Повірте, Він кожного з нас створив, кожного, Він знає кожного з нас.
І наслідки, і ще дуже гарне 1 Петра 1:18 слово. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків. Що нам було передано від батьків? Так, звичайно, гріх, ми це знаємо. Але це язичництво, ідолопоклонство, далі ті ритуали, це все було передано нам від батьків. Але це Христос все поніс на хрест і там прибив. І Він нам дарував свободу. Він нам дарував від цього всього свободу, і все. Ми вільні робити те, що ми хочемо. А ми хочемо славити Отця нашого Небесного через це, що зробив для нас Він. Так? Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. І я хочу сказати, що через кров Христа я викуплена з рук диявола і передана своєму Отцю Небесному. Я усиновлена донька Бога Живого. І найперше, що коли я покаялася і прийняла, що Христос мене очистив від всіх моїх гріхів, що в мене сталося? Це моя совість очистилась. Я не відчувала того, що так, вона мене ніколи не звинувачувала. Можливо, десь підкрадалося до мене, а ти щось не зробила, а ти щось не доробила. Я сказала, ні, кров Христа свідчить, що я очищена і свята. Те, що я не доробила, так, то я немічна в своєму тілі. Чого би Христос за мене помирав, якщо би я вміла все і могла би себе сама спасти. Але та Господь мене зробив вільною, вільною в моїх думках. І тепер вже совість моя мене не осуджує, тому що я знаю, що зробила для мене кров Христа. Євреїв 9:14 сказано, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Коли наша совість очищена, ми в повноті можемо служити Богу живому. Тому що коли починає наша совість осуджувати, а ти там то зробив, це не зробив, розумієте, починаються сумніви, і ти починаєш хитатися. Але коли ти знаєш, що Господь очистив твою совість і що Він тобі вже все пробачив, ти можеш у свободі служити Йому. І недаремно був цей терновий вінець в Господа на голові. Так, недаремно ця кров проливалася і стікала повністю йому по обличчі, тому що, щоб оновити твій розум, дати свій розум, Христос тобі дає свій розум.
І дуже для мене було откровенням в Ефесян, от люблю Ефесян, де про зброю Божу сказано, що шолом спасіння, одягни шолом спасіння. Тільки тоді, коли ти усвідомлюєш, хто ти є і що тобі дав Господь, ти можеш одягнути цей шолом спасіння. І коли на тебе давлять ці проблеми, оці такі якісь невирішені питання, Господь каже, я більший за твої проблеми, я більший за твої проблеми. І це так, ну це ж така благодать. І що далі нам дає кров Христа? Очищення. Очищення – це постійний процес. От як кров циркулює в нас в тілі постійно, так само в нас відбувається постійно очищення. 1 Івана 1,7. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із одним. Але щоб було розуміння, як ми ходимо в світлі, як сам він у світлі. Ходити в світлі – це ходити в тілі Христовому, так? І найперше, як це ходити в світлі, це перебувати в науці апостольській, спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Це може бути тільки в істинній церкві. Ми тоді можемо ходити в світлі, так? Бо якщо у нас є ще щось там, буває якийсь гріх, який ми ще не знали, що він у нас є, ми виводимо його на світло, так? І вже кров Христа туди прибуває, нас очищає, очищає. От як кров наша постійно нас очищає від всяких інфекцій, так само кров Христа постійно нас очищає від всякого гріха. Навіть як гріх прийшов, ми покаялися і знову, знову кров Христа нас очищає. Тобто, хто каже, що тільки минулі прощені гріхи, то це неправда, тому що це процес. І Христос поніс усі гріхи, минулі, теперішні і майбутні. Що ми ще отримали через кров Христа? Праведність, праведність, ніби я ніколи не грішила. Це просто навіть, знаєте, це настільки хороша новина, що, здається, комусь думає, та глупоту вона говорить, такого не може бути, що мені все прощено. Але воно так є, слово це каже, ми це беремо вірою, я в це вірю, і я дякую за це Господу. Я знаю, що Він для мене це звершив. Господь каже, так, ти виправдана. І коли ці батоги билися по його спині і виривалася ця плоть, кров стікала по його тілі. І тоді він набував для нас праведність. Повірте, ранами Ісуса ми зцілені, так і амінь. Але праведність набувалася кров'ю. І оцей, те, що броня праведності, це для мене теж. Якщо ти знаєш, що зробив для тебе Христос, це твоя броня, ти праведний. Це неймовірно. І <laughs> я дякую тобі, Господь, за це. Що ще ми отримуємо? Освячення. Ми святі. І це не просто ми робимо щось, щоб ділами заслужити, що ми святі. Ми йдемо в церкву, ми йдемо, що там робимо, добрі діла. Ні, ми освячення Отримуємо просто так, через кров Христа. Що таке я свята? Це відділена від гріха, але мені більше подобається інше, що я обрана для Бога. Це така... Коли я прийшла на християнські зустрічі і йшла додому, я вам скажу, я така завжди була натхнена, що чоловік думав, що я трошечки божевільна. І він казав, ти якась така весела завжди приходиш, а це така велика радість. І коли я йшла додому, Господь каже до мене, ти моя перлинка. А я з радістю скачу. І я кажу, обрана для Господа, я одягнена у святість Бога. Дякую тобі, Господь. Це Євреїв 13:12. Тому-то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, почуйте, людей освятити, постраждав поза брамою. Він ради нас постраждав поза брамою, щоб нас освятити і зробити святими. Не за діла наші, не те, що ми робимо. Він просто захотів нас освятити своєю кров'ю по власному бажанню, бо Він нас любить. Так, що нам ще дарував? Дарував життя. Мені це теж так подобається, коли я приймаю кров Христа, моя душа з'єднується з душею Христа, і ми стаємо я стаю співучасниками Божого життя. А Боже життя – це вічність. Ну, це Він дарував нам вічне життя з Отцем Небесним. Що може бути краще? Івана 6:53. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського й пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Так що, коли ми приймаємо кров Христа, ми приймаємо вічне життя в Христі Ісусі. І мені це зараз подобається, ми проходимо школу «Сила Воскресіння», і життя поглинуло смерть. Амінь. Також, що ми отримуємо через кров Христа? Заступництво. А що таке, хто такий заступник? Це той, що заступається, так, чи клопочеться за нас. Якби Господь ненавидить гріх, так? Але ця кров постійно свідчить, що ми є праведні і святі. Перед ким? Перед Отцем Небесним. І Отець Небесний нас бачить через кров Христа. Тобто не то, що ми такі гарні і прекрасні, а через кров Христа. І ця кров Христа свідчить: ти оправданий, ти святий, ти очищений. І очищуємося, послухайте, ми очищуємося не кроплінням водою, правда? Ми очищуємося не кадилом, ми очищуємося не сповіддю, ми очищуємося кров'ю Христа.
Є порозуміння сповідь в Євангелії, кажуть, говоріть, сповідайте гріхи один одному. Для чого? Та для того, щоб наша совість знову ж таки очищувалась. Інколи ми кажемо, ой, поговорили і легше стало. Господь знає всі ваші гріхи, Він за них помер. Але для того, щоб вам було легше, спілкуйтеся, визнавайте гріхи один перед одним, і так ви будете очищуватися в тілі Христовому. Доступ в присутність Божу. Оце просто, як кажуть, кульмінація. Ми завжди говоримо, що Христос – це є дорога, правда і життя. Але Христос – це дорога до самого Отця. Це дорога в небеса. І чим більше ми пізнаємо Христа, тим більше ми пізнаємо любов Отця і тим більше ми наближуємося до Нього. Кров Христа – це наше покриття. Як кажуть, ми під покровом Бога Всевишнього. Це під покровом Отця Небесного. І Євреїв 10:19 сказано: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою». Ми до святині входимо тільки через кров Ісуса, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Тільки через кров Христа ми спасаємося, тільки через кров Христа ми маємо доступ до престолу благодаті. Тільки кров Христа нас робить чистими, святими, оправданими. І ти не можеш бути воїном Божим, коли ти не пізнав в крові Христа. Кров, я завжди думала, чому я омита від маківки до п'ят? Тому що Христос постраждав від маківки до п'ят. Терновий вінок, щоб ти оновив свій розум, і ти тоді можеш надягнути шолом спасіння. Постраждало його тіло для того, щоб ти одягнув броню праведності. І ці руки постраждали, тут були забиті цвяхи, не для того тільки, щоб ти покладав ці руки, і не для того, щоб вони тільки були благословені, вся праця рук твоя була благословена, а для того, щоб ти тримав щит і меч, віру і слово, меч обоюдний, щоб ти мав силу і щоб ти знав, хто ти є. І ноги твої, що були підперезані правдою, вони також не просто цвяхи вбивалися, щоб тебе одягнути, твої ноги в правду і в Євангелію, і щоб ти з цією всією зброєю перемагав, бо кров Христа свідчить про перемогу. Перемогу над гріхом, перемогу над дияволом, над смертю, над прокляттями, над хворобами. Це кров Христа свідчить, і ця жертва була здійснена за тебе, щоб ти жив в перемозі. І зараз я говорю до тих, хто ще в тих кам'яницях перебуває. Мені Господь відкрив, що ви, як ті Лазарі, перебуваєте в тій темниці, закриті законом, ритуалами, якимись ідолопоклонством, і ви вже там засмерділися. Але Христос так гарно каже, я можу сказати там, Василь, Олена, Іванка, я не знаю, Назар. Він каже, виходь сюди. Господь каже, виходь звідти. І він каже, а на Божу славу це все, щоб Син Божий прославився. Господь хоче дати тобі воскресіння, Господь тобі хоче дати життя, життя в перемозі. І це просто неймовірно. І що далі тобі робити? Тобі потрібно знайти церкву Христову. Чому? Тому що Христос сказав учням, зніміть з нього платок і розв'яжіть його. Учні Христові знімлють з тебе платок, щоб міг ти прославляти Господа за таку велику справу в твоєму житті, і щоб ти міг нести цю Євангелію іншим народам, щоб через тебе являлася слава Божа. Це твоє призначення в цьому житті. І наостанок я хочу зачитати 1 Коринтян 5:7. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо ваша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Амінь.